В Олеському замку також було людно. Там з нагоди Різдва організували свято.
Варто зазначити, що така подія відбулася в Олеському замку вперше. Більше інформації у сюжеті.
На території Олеського замку для всіх бажаючих відбулося неймовірне передріздвяне дійство – Різдво в замку, на яке завітали мешканці громади, ті, які хотіли трішки відволіктися від теперішніх подій та пригадати традиції свята Різдва. Святкову подію для гостей, які радо завітали, працівники замку розпочали із захоплюючої екскурсії. Опісля відвідувачі сіли за святковий стіл, на якому була різдвяна вечеря зі смачними традиційними пісними стравами. Ще гості мали можливість зігрітися смачним глінтвейном, який підготували кулінари студії «Юкук Львів». Засновниця студії розповіла про особливості святкового дійства. Гості під час події із задоволенням заспівали різноманітні колядки.
Сьогодні ми в Олеському замку разом із Севермакс Студіо організовуємо подію, яка називається «Різдво у замку». Сьогодні ми не лише частуємо традиційними українськими стравами наших гостей, але й проводимо приватну екскурсію в Олеському замку, а також очікуємо гарні колядки від Дар'ї Могінської, а також лекцію від нашого етнолога Анни Ніколаєвої.
Велика подяка усім, хто долучився до організації святкового Різдва з його прекрасними українськими звичаями, зокрема за смачні страви господиням, а Збройним силам України за можливість у спокійній атмосфері відзначити цю подію. Бажаємо усім мирних свят!
Свіже є сіно, ясна кленові, ясна дитина. Діва Марія коси шовкові стеле для сина. Біле ягнятко дише на Бога, сиве є дише.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.